Приводом для нас стало рішення урядових структур і структур на обласному рівні, зокрема Донецької і Луганської областей, щодо винищення відстрілу диких кабанів у зв'язку з поширенням в Україні африкан... вірусу африканської чуми. Для тварин ну, висока вірогідність від сімдесяти до ста відсотків смертність від цієї хвороби. Вона практично не піддається лікуванню. Більше того, ті тварини, які вижили, залишаються вірусоносіями і, ну, становлять небезпеку для поголів'я і інших тварин здорових, які, в яких, серед яких вони можуть знаходитися. Для людини в необробленому вигляді м'ясо цих тварин становить небезпеку, якщо немає термічного оброблення, достатнього термічного оброблення. Є певні вимоги і температурні, і по часу витривалості обробки цих, цього м'яса. Але якщо навіть м'ясо, і серйозні вчені про це говорять, якщо м'ясо тварин, які захворіли, достатньо буде оброблено, то в деяких країнах це пускають на м'ясні вироби. Але це термічна обробка, наприклад, ті ж самі консерви, які шість годин при певній температурі обробляються високими температурами і в закритому вигляді, і це тоді не може становити небезпеки для людей. Хоча в багатьох країнах світу з морально-етичних міркувань м'ясо цих тварин, які захворіли, не використовується в подальшому для продуктів харчування.